Околиці села Лядова Могилів-Подільського району належать до унікальних природних об'єктів Середнього Подністров'я. Лядова відома тим, що тут розташований один із найдавніших православних монастирів – Свято-Усікновенський чоловічий скельний монастир, який отримав романтичну назву Подільський Афон.
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в надзвичайно красиве мальовниче місце. Ми знаходимося на кордоні з Молдовою, і на телефон нам навіть прийшло вітання. Але ми не збираємося перетинати кордон. Ми продовжуємо досліджувати нашу прекрасну країну. Перед нами Дністер, на тому боці вже Молдова, а ми приїхали в скельний монастир і зараз будемо його досліджувати. Ходімо разом. З вами Наталія Гарцева і це мій канал про подорожі. Підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. І ставте вподобайку, якщо вам подобається моє відео. Ходімо.
У цій мальовничій місцевості люди селилися з давніх давен. Комплекс монастиря розташований на скельній терасі дев'яностометрової гори над Дністром. Ансамбль складається з трьох печерних храмів. За легендами та народними переказами, тут знайшов своє перше пристановище на шляху з Афону в Київ преподобний Антоній Печерський, відомий тим, що започаткував Києво-Печерську лавру. Антоній Печерський потрапив на територію нинішньої Вінниччини, повертаючись зі Святого Афону. Там він прийняв чернечий постриг і тисяча тринадцятого року, повертаючись до Русі, зупинився в цьому мальовничому краї. Тоді саме по Дністру проходив один із найнебезпечніших торгових шляхів до скандинавських країн, Галицьких князівств і Візантійської імперії. Антоній висік у крейдяній скелі на лівому березі Дністра келію, яка збереглася до сьогодні і вважається однією з головних святинь монастиря. Келія доступна до відвідування, віряни та туристи можуть вільно її оглянути.
Келія через прохід у скелі з'єднана з храмом. На початку двадцятого століття тут працювала археологічна експедиція, очолювана професором Антоновичем. Були знайдені знаки і зображення, ідентичні тим, які є в римських катакомбах. Такі знахідки археологів підтверджують, що в цих місцях проживали перші християни. А вже в дві тисячі дванадцятому році археологи знайшли на території монастиря римські і візантійські монети, черепки з орлами, предмети епохи трипільської культури. У вересні дві тисячі тринадцятого року монастир відзначив своє тисячоліття. Тоді ж відбулися масштабні відновно-реставраційні роботи, які тривають і досі. На неотесаних брилах вапняку можна побачити стародавні написи різними мовами та символи. Їх залишали упродовж сторіч відвідувачі та паломники монастиря. Деякі історіографи православної церкви вважають їх відомим древнім монастирським літописом, який дійшов до наших днів. Під храмом і поряд з ним збереглися древні крипти, пісниці, де покояться останки древніх монахів. За словами ченців, деяким з них понад чотириста років. Бачимо дзвіницю. В даний час вона викладена з каменю та знаходиться майже на самому верху гори над храмами монастиря. До неї можна дістатися сходами. Лядівський скельний монастир є одним із духовних центрів Поділля, місце релігійного паломництва та популярна туристична локація. Тисячолітня історія монастиря вабить не лише вірян, а й туристів. До того ж, ця місцевість надзвичайно мальовнича. З оглядового майданчика відкривається чудовий краєвид на долину Дністра, який своїм руслом утворює незвичайний малюнок рельєфу.
Не забудьте підписатися на мій канал. Супер! Я дуже задоволена нашою сьогоднішньою подорожю. Так багато гарних міст у нас в Україні. Так багато різних історичних, магічних, цікавих. Обов'язково рекомендую досліджувати нашу прекрасну країну.
За радянських часів монастир почав занепадати. У тридцятих роках більшовики пограбували і зруйнували монастир. Частину монастирських книг та ікон було розкрадено і безповоротно втрачено. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році монастир з оборонних міркувань підірвали, оголосивши парафіян і монахів ворогами народу та контрабандистами, бо по Дністру проходив кордон та будували секретну лінію оборони. Відродження монастиря почалося вже у часи незалежності України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з Почаївської лаври до Лядови прийшли ченці, які почали відновлювати обитель.
Ми з моєю командою продовжуємо досліджувати чудеса Вінниччини. Потрібно наздогнати мою команду, бо я щось відстала.
Віряни переконані, що чудодійну силу має розташоване на території Лядівського монастиря старовинне Антонієве джерело, яке багато століть напувало і зцілювало паломників. Віряни порівнюють властивості води цього джерела з водою з колодязя Антонія, який преподобний власноруч заклав на території Києво-Печерської лаври. Тут також є цілюща купіль, в якій можна скупатися. Чи так це, чи не так, але місцеві кажуть, що науковці, які брали проби води, підтверджують її лікувальні властивості.
Сюди приходять люди, щоб задовольнити свої духовні запити через молитву, отримати душевний спокій, чому, безперечно, сприяє природа та краса навколишнього середовища.
Моя улюблена команда.
Тож, якщо будете поряд, неодмінно відвідайте Лядівський монастир, ви точно не пошкодуєте.